День жалоби сьогодні в Києві. Жертви масованої атаки ворога на столицю. Нагадаємо, що внаслідок комбінованої атаки на Київ із створенням БПЛА та ракет форми. А власне чайка в жовто-чорних кольорах. І відповідно все готове до початку, все готове до старту. Ще в сьогодні поєдинку дуже важлива гра. У резерві команди Колос 2 Ковалівка сьогодні зіграє 41-й Даніл Зощук, другий Ігор Наконечний, 20-й Петро Харжевський, 12-й в е, цьому моменті. Ну, в будь-якому разі зараз е, ризиковано, ризиковано погоріли. Ух, там зараз дісталося. Ну, бачимо вже і чайка. Колос е, демонструвати свою гру. Любко. Його передача на дальню стійку забивати треба. І м'яч у сітці 1-0. Швидкий гол. Дається швидкий м'яч оформити. Сергій Шевчук вмикається на фланзі. Шевчук в центр. Можна пробити удар з лівої ноги. Блокується. Блокується цей постріл. А можливість була. Флангу на ближню стійку розбивати Канаєв. В падінні, в падінні там проштовхує м'яч. Проштовхує м'яч поза воротом Канаєв зіштовхнувся.
Наш мяч! Наш мяч!
Боролися кутовий з правого флангу. Є зараз шанс на ближню стійку. Шевчук пропускає. І Дмитро Дивнич. Шанс. Розіграла цікаво. Підбирання в центр. Вже шанс для Чайки може бути. Передача немає офсайду. І зараз нагода для Чайки. Погоріли. Відбиває з лінії. З лінії. Майже так останнім, а ось е, ближче до центральної зони Андрій Канаєв, центральний захисник. Недоля технічного. Зараз як перекинув свого опонента. Поки що єдиного. Артем Недоля. Є шанс для нього зараз е, з правої ноги. Вже легкий м'яч для голкіпера суперника. Ну, по-іншому тут моменту є зараз ще можливість для господарів, ще шанс і передача, і нема нікого. Там замкнув Шевчук. Спіймав м'яч з льоту класно. Сергій спіймав.
Можна грати. Можна грати. Сокол його передача. В штрафний майданчик. Сокол ще далі. В спину передача. Незручний пас, але Хруль зберігає м'яч для своєї команди. Не фіксують там фол. Не забивати десь Хруль. Зараз треба бити удар від десятки. Хруль і забиває Хруль. Так, 2-0. Подвоє перевагу. Хруль змусив. Є зараз е, можливість для гостей. Передача на ближню стійку. Удар і Сокол з лінії воріт знову виносить м'яч. Третій. І нема цього пасу. Нема цієї передачі. Ну там Шевчук все зробив для партнера по команді. І з лівої ноги в дальній кут направляє. Направляє Сергій Шевчук. Завершення. Три хвилини у нас е, компенсував арбітр. Три хвилини команда переграють. Димнич, його передача. Зараз недоля. Ну, без фолу треба грати недоля, тому що вже сьогодні так. Ось ці два голи допомагають команді зараз Старгородську вигравати за ну, доволі комфортного рахунку. Недоля. Недоля. Ух, тут його передача погоріла і на виході ідеально грає Сергій. Зараз вийшов дуже вчасно. Каркас воріт рятує зараз колос 2 Ковалівка. Ось ледь не отримали гол. Ледь не отримали гол. Зараз е, момент і повз ворота. Яка Бойка знову Димнич і одразу повертає на по команду. Передача лише зараз виходить під удар і в один дотик направляв. Направляв зараз. Ось молодий футболіст, той самий Олег Остролуцький. Е, Дуже технічна гра. Зараз передача можна забрати Хруль на третього і повз ворота. Канає. Змін. Все залишається без змін. Тут немає офсайду. Малакі отримує за спину цю передачу. Малакі. Немає фолу. Не... Гості можуть такі моменти е, чекати від суперника і свої контрвипади ось розганяти. Спроба пробити центр е, з центру поля. Венгер вмикається через центр. Є підтримка з правого флангу. Можливість для гостей удар. І погоріло перед собою, і добивання навіть є. Може і пробити. Віддає передачу, віддає передачу Старгородський. Ще далі. Бойко прострілює на, на дальню. Зараз не проходить. Боротьба рукою грає тут. Головко. Залишається на м'ячі, прострілює. Ну, до останнього. До останнього. Відіграв Головко, до свистка, в принципі. Ще далі можна пробувати. Треба бити. Є удар і гол. Дається забити, оформити цей м'яч в Риженку.
Вот наша первая.
Ситуацію для себе покращити по рахунку. Зараз є шанс для гостей. Удар низом і на місці. На місці Сергій Погорілий. Ось що. Є можливість. Дуже перспективно Нестор Горовський з правої ноги на виконання і по центру, по центру воріт. Ну, там вже там місце, де їм Остролуцький Олег зараз розвертається. Передачу у вільну зону. Вихід сам на сам. Венгер сам на сам пробиває і в дальній кут. Луча Глеб Венгер 3-1. Поки що в режимі онлайн ситуація саме така. Недоля, а його стандарт, передача на дальню, зрячий пас і повз, повз ворота. Там час. Передача в центр. Ух, тут ризиковано Андрющенко грає. Канаєв просто вперед. І на цьому лунає фінальний свисток. Дивилися трансляцію, організованою командою Колос-2 Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу права всіх клубів учасників.